Піснеспів «З нами Бог». З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Звично він нам асоціюється із Різдвом, із таємничою містичною службою вночі, в навечеріє Різдва Христового, також в навечеріє Йордану Богоявління. І ми думаємо, що це щось прямо пов'язане з Різдвом, хоча насправді це не зовсім так, бо це просто піснеспів, який є частиною Великого Повечеря. В нашій традиції Великого Повечеря, наприклад, у Вірменській церкві, це просто частина щоденного повечеря. І якщо десь у монастирі служиться ця служба, то ми весь час маємо цей піснеспів. І з одного боку, літургійно воно немов би не є пов'язане з Різдвом, тому що, наприклад, цілий Великий піст, так само у монастирях, у візантійській традиції, ми служимо Велике Повечеріє і маємо цей піснеспів «З нами Бог, розумійте, народи». Але з іншого боку, таки дійсно це щось, що дуже глибоко пов'язується з Різдвом. Якщо ми будемо розуміти Різдво не у вузькому сенсі, як святкування 24-25 грудня, а як щось набагато ширше. Зрештою, відомо, що Христос заледве чи народився взимку, заледве чи народився 25 грудня. Це пізніша дата, треба було замінити язичницьке святкування непереможного сонця в Римській імперії, і тому виникло наше Різдво на заміну цьому поганському язичницькому святкуванню. Так от, про що цей піснеспів, якщо він дійсно торкається Різдва? А на глибині так. І якщо ми таким чином осмислюємо Різдво не тільки в кінці грудня, але і в інші періоди церковного року. А це піснеспів про політику, друзі. І це видавалося б чимось дуже несподіваним, але це піснеспів про духовне значення історії і навіть про духовне значення політики. Це піснеспів збудований із окремих цитат, насмиканих, можна б так сказати, із трьох розділів пророцтва Ісаї. 7, 8 і 9 розділ, найбільше з 8 розділу. І в ньому йдеться про конкретну політичну ситуацію.
735 рік до нашої ери, себто 8 століття до нашої ери, 2800 років тому. Є ситуація, коли маленькій Юдеї, маленькому гористому королівству, уявімо собі нашу Гуцульщину, загрожують два сусідні царства. Царство Ізраїля дуже близьке, це той самий народ, це 10 колін Ізраїля того самого, але тепер вони вороги. І загрожує Дамаск, загрожує також сирійський цар. Молодий цар Ахаз не знає, що робити. Він в трепеті перед цією загрозою, немов би листя на вітрі. І Бог хоче допомогти в цій ситуації. Бог хоче допомогти, каже, я можу вам дати знак, я можу вам дати знамення в цій ситуації. Але цар Ахаз каже, ні, нам не треба знаку. Це дивно. Ми не знаємо, чому він так каже. Ми не розуміємо, чому він відмовляється від знаку. Це можуть бути полюсні відповіді. З одного боку, перша відповідь з надмірної побожності, що ми занадто смиренні і нам від тебе, Боже, не треба знаку, ми просто настільки сильно віримо у тебе, що не давай нам його. З іншого боку, це може бути певна гординя. Ми цього не знаємо. Але Бог каже, я все одно дам вам знак. Ось діва народить сина і назвуть йому ім'я Еммануїл, тобто з нами Бог. І потім у Євангелії від Матея теж цитуються ці слова пророка Ісаї. Так от, для чого це говориться? У конкретному історичному, політичному відтинку йдеться про те, що не бійся, царю. Ці два царства, що на тебе нападають, цар Шомрону, тобто Самарії, північного Ізраїльського царства, і цар Сирійський Дамаску, вони є просто ніщо. Вони згинуть, їх не буде. Вони розвіються, як роса на сонці. Тому що поки оця дитинка народиться, про яку мова, ця дитинка, яка показує, що Бог з вами, поки ця дитинка народиться і виросте до більш-менш людського розуміння, щоб уміти відрізняти добро і зло, так говориться у пророцтві, ось до того моменту, себто просто народження і виростання дитини вказує короткий відлік часу, 3-5 років, і не буде ворогів. Порівняємо це з нашою ситуацією. Ми думаємо теж, що війна, в якій ми зараз перебуваємо, це щось нескінченне, це щось, що просто уже всіх, як то кажуть, дістало. Ми не годні витримувати цих напружень, цих постійних смертей, руйнацій, напруження економічного, обмежень, пов'язаних із цією війною, що чоловіки не можуть виїжджати за кордон, а отже, реально не можуть допомагати своїм родинам. І нам видається, що це все безконечним. Згадаймо це пророцтво в нашій ситуації. Згадаймо цей його конкретний вимір історичний. Тому що дійсно Це був 735 рік до нашої ери, а вже через 3 роки, в 732 році до нашої ери, Дамаск упав під натиском набагато сильнішої імперії, асирійської, царя Тіглат-Паласара. І потім минуло ще трохи часу, у 722-721 роках упав і північний Ізраїль, що, звісно ж, теж було трагедією. І далі, у 8 розділі, пророцтво розширюється і говориться про те, от ви бавитеся у цю вашу містечкову геополітику, ви боїтеся один одного, ви ворогуєте один із одним, царство йде на царство, і ви не хочете зрозуміти. Зрозумійте, що ось ця мала дитина, яка нам народиться, це уже інший образ, це вже месіанське пророцтво. Ця мала дитина, яка народиться, це сильніший Бог від ваших військ, від ваших острахів, від вашої постійної боязні, що вашому життю настане кінець. Більше бійтеся Бога, ніж царів, тому що, що би ті царі не задумували, розвіється це в них, не вдасться їм здійснити їхні задуми. Про це говорить ось цей піснеспів. Це піснеспів великої надії, що Бог є із немічними. Україна зараз не має так багато сил, як наш ворог, що нас переслідує. Бог із тими, хто не має так багато сил, тому що ця мала дитина є образом певної немічності, певного безсилля Божого, яке перемагає силу. І тому Бог каже: покладайтеся на мене, нехай я, Господь, буду вам у страх, а не ці усі царі, які щось проти вас замишляють. Я порятую вас, я буду із вами. І так, ось це давнє пророцтво, як бачимо, воно цілком може бути перекладене і на нашу теперішню тяжку ситуацію, і нам також може давати надію, що, здавалося б, нема сил, і, здавалося б, уже невідомо, чи союзники нам будуть допомагати, але з нами Бог. Не в тому сенсі, що це Бог сили, Бог якоїсь мілітарної могутності, а Бог, який краще знає світову історію, в руках якого доля світу і доля України теж. Тому покладаймося на Нього, Його насамперед шануймо, а не віддаваймо, нехай навіть в негативному сенсі, шани тим ворогам, які нас переслідують. Бо з нами Бог, маленький Христос, сильніший від найсильніших володарів світу.